Я забрала шмотки, мене приютили лю- чужі люди. Прожила сімдесят чотири роки, осталась бомжом. Я ж куди я заберу ще ці вещи? Ну от куди? Скажіть мені, куди? У нас сім чоловік в квартирі, плюс дві собаки. В підвалі дали воду, дали світ. І- А що іменно вони признають його негодним, я не знаю. Оце чесно, я не знаю. І знати не хочу, понимаете? Показували в Дніпрі. Ви бачили там, який дом, дев'ятиэтаж? От строил он показував, красавець.
У мене тільки вікна побиті і двері. Я навіть нікуди не, не обращалась, тому що я тільки почну йти, или впаду, или починає сердечко. Ні. Вчора той хлопчина прийшов знайомий, спальню забив. А тепер на роботі, я не знаю, день, два, а потім знов прийде, буде забивати.
Сьогодні експерт виїхала на візуальне обстеження е, наших будинків, щоб розуміти, який висновок робити, чи е, зруйноване, чи пошкоджене майно і так далі. Зараз е, по цьому, власне, будинку експерт усно, я так, е, схиляється до думки про те, що будинок треба, треба визнавати е, зруйнованим. От. Але це буде вже е, юридично зафіксовано, коли вона е, положить е, це як державний звіт.